Третя звичка надзвичайно ефективних людей. Спочатку роби те, що треба робити спочатку. Успішні люди мають одну спільну звичку. Вони роблять те, що неуспішні не хочуть робити. І що цікаво, їм теж це не завжди подобається, просто вони ставлять справи вище за настрій. А всі справи можна поділити на чотири квадрати. Термінові і важливі. Це дедлайни, аврали, кризи. Важливі, але не термінові. Це розвиток, стратегія. Термінові, але не важливі. Це чужі пріоритети, відволікання. Неважливі і нетермінові. Це безцільна прокрастинація. І якщо ви постійно у першому квадраті, то, скоріш за все, ви страждаєте від постійного стресу, вигорання та втрати ясності. І найгірше, у вас просто немає часу, щоб із цього вирватись. Єдиний вихід – більше часу проводити у другому квадраті, почати діяти на випередження, планувати, розвиватись, ставати профі у своїй сфері. Починайте регулярно виділяти час на покращення, які змінять ваше життя на краще хоча б в основних сферах. Водночас, третій і четвертий квадрати – це пастка пустої трати часу. Те, що неважливо, краще делегувати або взагалі відмовитись.